Псалом 69, переклад Івана Огієнка. Поквапся спасти мене, Боже, Господи, поспішися ж на поміч мені. Нехай посоро́млені будуть, і хай застидаються ті, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад, і хай посоромлені будуть усі, хто бажає для мене лихого. Бодай повернулися з соромом ті, хто говорить на мене: «Ага, ага!» Нехай тішаться та веселяться тобою усі, хто шукає тебе, та хто любить спасіння Твоє, і хай завжди говорять: «Хай буде великий Господь!» А я вбогий та бідний, поспіши ж ти до мене, о Боже, моя поміч і мій оборонець – то Ти, Боже мій, не спізняйся. Переможного миру вам!